Вітаю, знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська і далі у випуску про таке. Д Т П у Криму. Російський броньовик врізався в тролейбус. Грітися дорого. Росія знову підняла ціну на блакитне паливо. Санкцій не треба. Азаров просить Є С розморозити його активи. Російський тигр врізався у тролейбус. На трасі Симферополь-Ялта біля села Перевальне сталося Д Т П. У тролейбус, який стояв, врізався російський військовий бронеавтомобіль «Тигр». Точна кількість постраждалих і ступінь травм поки що невідомі. У ДАІ Криму подію не коментують, переадресовуючи її до Ем Ве Ес Криму. Там ситуацію також поки що не коментують. Центральна виборча комісія завершила реєстрацію кандидатів у президенти. На головну посаду в країні претендують двадцять три людини. Загалом же до Ц В К надійшло сорок шість заявок на реєстрацію, двадцять три з яких були задоволені, а ще двадцять три відхилені. Серед основних причин відмови у реєстрації називається невідповідність необхідних і наданих документів, а також невнесення грошової застави в обсязі два з половиною мільйони гривень. Нагадаю, довгострокові Дострокові, перепрошую, президентські вибори в Україні призначені на двадцять п'яте травня дві тисячі чотирнадцятого року. Михайло Добкін вже не під домашнім арештом. Печерський райсуд Києва змінив запобіжний захід для кандидата у президенти України на особисте зобов'язання. Мотивували рішення тим, що екс-губернатор Харківщини, перебуваючи під арештом, не може агітувати виборців. Тепер Добкіну дозволено покидати межі Києва. Суд зобов'язав його з'являтися за першою вимогою слідства у встановлений час. Нагадаємо, десятого березня Добкін був затриманий за підозрою у посяганні на територіальну цілісність і недоторканність України. За словами адвоката політика, звинувачення в сепаратизмі базуються на факті круглого столу, який проходив у Харкові дванадцятого лютого. Азаров просить Є С розморозити його активи. Європейські дипломати стверджують, що екс-прем'єр України домагається виключення зі списку санкцій Є С, введених проти підозрюваних в незаконному привласненні до державних коштів. Ще п'ятого березня на адресу Ради Є С надійшов запит від імені Азарова і членів його сім'ї. Згідно з нормами Є С, виключення зі списку санкцій має бути схвалене всіма країнами-членами Євросоюзу. Якщо цього не станеться, позивач може звернутися до суду Є С.
США вводить санкції проти Росії та надає кредитні гарантії Україні. Відповідний закон підписав президент США Барак Обама. Закон передбачає гарантії за кредитами для України і регламентує запровадження санкцій щодо осіб, причетних до порушення суверенітету і територіальної цілісності України. Також Обама підписав документ, що дозволяє збільшення асигнувань низки ЗМІ, які ведуть мовлення на українську аудиторію. двадцять сьомого березня обидві палати Конгресу США схвалили законопроекти, що мають передбачити надання Україні позикових гарантій на суму в один мільярд доларів, а також санкції проти причетних до анексії Криму і порушень прав людини в Україні. До дефіциту життєво необхідних ліків може призвести їх оподаткування. Постанова Верховної Ради, яка вступила в дію першого квітня, не на жарт шокувала усю фармацевтичну галузь. Аби заробити, аптеки піднімуть ціни, а це фінансовим тягарем може лягти на хворих. Яна Курченко розкаже докладніше.
Згідно з постановою Верховної Ради України, з першого квітня вводиться податок на ліки. Парламент встановив його на рівні семи відсотків, однак через прогалину в законі на митниці беруть двадцять відсотків.
Таможенные органы на сегодняшний день не трактуют то, что эн дэ эс на ввоз составляет семь процентов, а пока что на этот момент требует от импортеров уплачивать эн дэ эс в размере двадцати процентов. Потому что в статье, где указано семь процентов, там написано «поставка», а должны были написать «ввоз» на таможенную территорию Украины и поставка. Вот тогда бы ввоз тоже облагался бы по ставке семь. А так как не указали ввоз, то действует общая ставка двадцать процентов.
В Україні існує державне регулювання цін на лікарські препарати. Аптеки не можуть продавати препарати більш ніж на десять відсотків від їх вартості. Але це не покриє податок у двадцять відсотків. Працювати в мінус фармацевти не хочуть. Через це життєво необхідні ліки стоять на кордоні. Якщо закон не змінять, вони взагалі можуть зникнути з українських аптек.
Во время этого коллапса люди не смогут физически получать лекарства. В этом проблема, в этом социальная ответственность отрасли.
Ті, що потрапили в Україну, коштують на тридцять відсотків більше. Найдешевші – це ті, що закупили ще до першого квітня. Однак парламент зобов'язав і їх продавати з урахуванням семи відсотків П Д В.
Не очень дорогие брал, там на гривен тридцать где-то.
Вся пенсия уходит на лекарства, а они дорожают.
Ну а куда деваться? Здоровье надо же сохранять, без лекарств не обойтись.
У меня нет денег, я не могу лечиться.
Незрозуміла ситуація із державними закупівлями. Тендери проведені і ціни встановлені без податку. Хто доплатить різницю і чи поставлятимуть медпрепарати до лікарень, взагалі ніхто не коментує. Вводити такі положення потрібно на початку бюджетного року, кажуть юристи, коли усі зміни внесені до головного кошторису країни. Яна Курченко, Артем Котасов, «Соціальна країна».
Да, если есть, то действительно.
Удвічі більше ціна на російський газ для України з першого квітня дві тисячі чотирнадцятого року становить чотириста вісімдесят п'ять доларів за тисячу кубометрів. Про це на зустрічі з прем'єр-міністром Російської Федерації Дмитром Медведєвим повідомив глава «Газпрому» Олексій Міллер. Ціна автоматично піднялася майже вдвічі після підписання постанови про скасування пільг і денонсування харківських угод. Нагадаю, наприкінці минулого року Україна і Росія підписали доповнення до газових контрактів, де за блакитне паливо ми сплачували двісті шістдесят вісім з половиною доларів. Міллер зазначив, що у березні дві тисячі чотирнадцятого року в Україну було поставлено майже два мільярди кубометрів газу.
Сума заборгованості зросла і перевищила дві цілих дві десятих мільярда доларів. Будемо сподіватися, що найближчим часом Україна почне погашати свої борги і оплачувати поточні поставки. Хоча ми бачимо, що ситуація не покращується, а лише погіршується.
На що Дмитро Медведєв заявив, що погасити газовий борг потрібно як можна швидше, аби не перервати співробітництво і у цій та інших сферах.
Нехай наші українські партнери шукають необхідні фінанси, щоб розплатитися з боргами. По-іншому співробітництво у цій сфері, як і в інших сферах, здійснюватися не може. Це повинні розуміти всі, повинні розуміти люди, які зараз в Україні приймають всі необхідні рішення.
Диво природи. Цього року вперше за багато десятиліть магнолії і сакури в Ужгороді розквітли одночасно. Раніше магнолії першими відкривали весняне цвітіння декоративних дерев. Сакури зазвичай зацвітали на початку травня. Нині через небувало раннє тепло сакури забуяли передчасно. Цвіт японських декоративних вишень є однією із візитівок Ужгорода, адже тут вони масово розселилися по вулицях і площах, не лише у ботанічному саду. Цвітіння сакур триватиме ще близько трьох тижнів. І наразі це вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.